25 серпня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та 1 – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські крилаті ракети «Калібр» та 4 дрони «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 зенітно-ракетний комплекс рашистів та 3 артилерійських засоби на вогневих позиціях. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованій Каховці Херсонської області пролунав сильний вибух. У тимчасово окупованому Криму в селі Перевальне Ангара було завдано удару по рашистській бригаді берегової оборони. Також повідомляють про вибухи та прольоти непізнаних безпілотників у Сімферополі, Акмесджит, Севастополі, Ак'яр, Саках, в районі Бахчисарая, а також мисів Меганом та Тарханкут. Заразом повідомляють про нібито повторну висадку українського десанту, яка відбулася у західній частині півострова поблизу озера Донузлав. Неспокійно на території рашистського рейху. Вулиці Владивостока, Хайшеньвей, затопило після сильних злив. У Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм, сильна пожежа сталася на сільському пляжі в ангарі, де зберігалися човни. Поблизу Москвабаду горів ангар нібито з лакофарбовими матеріалами. В одному з парків Москвабаду знову проводили евакуацію. В аеропортах Домодєдово і Внуково знову було введено режим під кодовою назвою «Ковьор» через появу небезпечних об'єктів у повітрі. Приймання та відправлення рейсів зупиняли. В ГАУ Курськ, ГАУ Калуга і ГАУ Тула пролунали вибухи. Працювала протиповітряна оборона.
Postscriptum.
Оприлюднено супутникові світлини місця авіакатастрофи, в якій нібито здохла верхівка так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер». Тим часом у білорашистській маріонетковій недодержаві демонтують табір вагінерів і поступово зменшується кількість найманців, які переважно пензлюють до своєї рашистської федерастії.